Розділ 13. Челтенхемська школа виявилася нестерпним випробуванням. На все були введені правила та обмеження. Дівчата носили однакові довгі до щиколоток форми. Заняття тривали 10 годин та були розписані до хвилини. Місіс Кітон залізною рукою правила вчителями та учнями. Дівчата навчалися манерам, етикету, поведінці за столом, словом, усьому, що може у майбутньому залучити завидних женихів. «Це паршива в'язниця», – писала матері Кейт. «Дівчата тут жахливі, весь день тільки й тріскотять про безглузді сукні та мерзенних хлопчаків, а підлі вчителі просто чудовиська. Мене тут не втримаєте, все одно втечу». Кейт і справді тричі тікала зі школи, але щоразу її ловили і привозили назад, нескорену та незламну. На щоденній раді викладачів одна вчителька, почувши ім'я Кейт, зітхнула. Дитина зовсім не керована. Думаю, її слід відправити до Південної Африки. Готова погодитися з вами, відповіла місіс Кітон, але подумайте, адже нам кинутий виклик. Якщо вдасться приборкати Кейт Макгрегор, значить, нам будь-які труднощі байдужі. І Кейт залишилася у школі. На подив вчителів Кейт жваво зацікавилася справами ферми, що належить школі. Там був розбитий город і містилися кури, корови, свині та коні. Дізнавшись, що дівчинка проводить там весь вільний час, місіс Кітон дуже зраділа. «Ось бачите, – оголосила вона вчителям, – це лише питання часу і терпіння. Кейт нарешті знайшла собі заняття до душі. Колись вийде заміж за сільського джентльмена і стане йому величезною підмогою. Наступного ранку в кабінеті директорки з'явився Оскар Денкер, керуючий фермою. «Я про одну з ваших учениць», – почав він, – «Кейт Макгрегор. Просив би вас тримати її подалі від моєї ферми». «Про що ви говорите?» – здивувалася місіс Кітон. «Так, вона дуже жваво цікавиться роботою на фермі. А на мою думку, саме тим, як, вибачте за грубість, спаровуються тварини. Що? Саме стирчить там цілими днями, спостерігає, що вони роблять один з одним. Чорт би мене забрав, сказала місіс Кітон. Кейт так і не пробачила Девіда за те, що відправив її на заслання, але нестерпно сумувала за ним.
Така моя доля, похмуро думала вона, любити людину, яку ненавиджу. Дівчина відзначала в календарі дні, проведені далеко від Девіда, як ув'язнений, який вважає хвилини, що залишилися до визволення. Кейт боялася, що він зробить щось жахливе, а дружиться з іншою, поки вона тут сидить у цій проклятій в'язниці. Якщо це так, кипіла Кейт, уб'ю їх обох. Ні, тільки її. Мене заарештують і повісять, а поки я буду стоятиму на ешафоті в петлі, він зрозуміє, що кохає мене, тільки пізно буде. Він стане благати про прощення, а я відповім: так, Девід, дорогий мій, величезна любов пройшла повз, відлетіла, наче пташечка. Але, звичайно, в останню хвилину її помилують, і Девід стисне її у своїх обіймах і відвезе в невідому країну, де годують же, напевно, краще, ніж цими помиями, які подають у проклятому Челтенхемі. Кейт отримала листа від Девіда, в якому той повідомив, що буде в Лондоні і обов'язково відвідає її. Уява дівчини розігралася. Вона шукала, знаходила сотні натяків та прихованих значень у записці. Чому він їде до Лондона? Бути поруч із нею, звичайно. Чому збирається до Челтенхема? Зрозумів нарешті, що любить і не може виносити розлуки. Девід забере її із цього жахливого місця. Щастя вирувало в душі Кейт, так що вона на силу стримувалася. Насамкінець дівчина настільки повірила у власні фантазії, що в день приїзду Девіда розпрощалася з усіма однокласницями. «Мій коханець приїжджає забрати мене звідси», – пояснила вона. Дівчата мовчки недовірливо дивилися на неї, всі, окрім Джорджини Крісті. «Знову брешеш, Кейт Макгрегор», – пирхнула та. «Ось постривай, побачиш. Він високий, красивий і божеволіє від мене». Проходячи коридором, Девід здивовано озирався. Зустрінуті школярки з цікавістю дивилися на нього. Багато хто навіть схоплювався з місць, перешіптувався, хихікав, а зустрічаючись із ним поглядами, червонів і відвертався. Поводяться так, ніби в житті раніше не бачили чоловіків, зауважив він і підозріло подивився на Кейт. Може, ти щось говорила про мене?
Звісно, ні, зарозуміло хмикнула дівчина. З чого це? Вони обідали у великій спільній їдальні. Девід розповідав Кейт, що сталося вдома за її відсутності. Твоя мама наказала сказати, що дуже любить тебе і чекає на літні канікули. Як вона? Нормально, лише роботи багато. А справи компанії? Девід здивувався такому раптовому інтересу, але все ж таки відповів. Якнайкраще, а що? Бо, подумала Кейт, колись усе належатиме мені, і я поділю це багатство з тобою. Просто так, хочеться знати, відповіла вона вголос. Девід глянув на повну тарілку Кейт. Ти нічого не їш. Але Кейт нічого не могла взяти в рот. Вона гарячково чекала, коли настане велика хвилина, і Девід скаже: «Поїдемо разом, Кейт, ти стала жінкою і мені потрібна. Ми одружимося, і все буде добре». Подали та прибрали десерт, потім кави, а Девід нічого так і не казав. Тільки коли він, глянувши на годинник, оголосив, що настав час їхати, інакше запізниться на поїзд, Кейт з жахом зрозуміла, як помилилася. Ніхто не збирається забрати її зі школи. Цей ублюдок радий відійти від неї. Йому все одно, хоч нехай загине Кейт у цій проклятій дирі. Девід, який нічого не підозрював, був дуже радий побачити Кейт. Вона здавалася йому тямущою дитиною, яка навчилася зрештою приборкувати дикунські пориви. Ніжно поплескавши Кейт по руці, Девід спитав: «Чи можу я зробити щось для тебе, Кейт?» Дивлячись йому прямо в очі, дівчина мило посміхнулася. «Так, Девіде, звичайно, зробиш величезну ласку, якщо, чорт забирай, даси мені спокій і не лізтимеш у моє життя». І, високо піднявши голову, гідно випливла з кімнати, залишивши приголомшеного Девіда з широко розкритим ротом. Маргарет зрозуміла, що тужить за Кейт. Дівчинка була неслухняною та зухвалою, але крім неї у матері нікого не було. Маргарет пишалася дочкою і вважала, що та стане непересічною людиною, але спочатку вона має придбати манери справжньої леді. Коли Кейт приїхала на канікули, Маргарет почала розпитувати її про шкільне життя. «Ненавиджу школу. Всі вони там гидкі кривляки». Маргарет уважно подивилася на дочку. А інші дівчатка теж так гадають? Що вони розуміють? Зневажливо пирхнула Кейт. Подивилась би ти на цих дівчаток. Над ними всі з народження тремтять. Нічого вони не розуміють у житті.
Ах, люба, з удаваним співчуттям охнула мати, це має бути нестерпно для тебе. Не смійся з мене, будь ласка, вони ніколи не були у Південній Африці і тварин бачили лише у зоопарку. Я вже не кажу про золоті копальні або алмазні родовища. Вони й таких слів не знають, нещасні діти. Ну, добре, пригрозила Кейт, от стану такою, як вони, ще пошкодуєш, чорт забирай. Думаєш, чи вдасться тобі стати на них схожою? Ну, звісно, ні, єхідно посміхнулася Кейт. Що, з'їла? Вже за годину після приїзду Кейт помчала грати у регбі з дітьми слуг. Маргарет дивилася у вікно і думала, що, мабуть, даремно витрачає гроші. Ніколи дочка не зміниться. Увечері за вечерею Кейт якби між іншим запитала: «А Девід у місті?» «Ні, в Австралії, у справах. Він мусить приїхати завтра». Чи збирається він прийти в п'ятницю на вечерю? Можливо, відповіла Маргарет і, уважно оглянувши Кейт, запитала: «Тобі подобається Девід, чи не так?» «Нічого», – знизала плечима дочка. «Розумію», – кивнула Маргарет і внутрішньо посміхнулася, згадавши, як Кейт клялася, що вийде заміж за Девіда. «Я не маю до нього неприязні, мамо. Як людина він непогана, але як чоловік зовсім нестерпний». Коли Девід, як завжди, прийшов у п'ятницю на вечерю, Кейт помчала в хол, щоб зустріти його, міцно обняла і прошепотіла на вухо: «Я прощаю тебе. Мені було так сумно без тебе, Девіде. А ти сумував без мене?» «Так», – машинально відповів він, але тут же з подивом виявив, що йому справді не вистачало цієї дівчинки. Девід ще не зустрічав подібну дитину. Вона виросла в нього на очах, але щоразу він зустрічав Кейт ніби вперше, відкривав нові, незнайомі досі сторони характеру. Кейт було вже близько 16, фігура майже оформилася, довге чорне волосся м'якими хвилями падало на плечі, в особі вже проглядалось щось жіноче, чуттєве, ніколи раніше не помічене. Красуня з чіпким розумом і сильною волею. Девід сам пошкодував того бідолаху, кому вона дістанеться колись. За вечерею він спитав: «Ну, як справи у школі, Кейт?» «Чудово», – поспішно оголосила вона. «Мені дуже подобається, я багато чого навчилася. Вчителі там чудові, і друзів у мене тепер багато». Приголомшена Маргарет мовчки дивилася на дочку, не в змозі вимовити жодного слова. «Девіде, візьмеш мене з собою на копальні?»
Це так ти збираєшся канікули проводити? Ну, будь ласка, Девіде. Поїздка на копальні займе цілий день, а це означало, що вона весь час буде поряд із Девідом. Якщо твоя мати дозволить. О, мамо, прошу тебе. Добре, люба. Упевнена, що з Девідом ти будеш у безпеці, кивнула Маргарет, відверто сподіваючись, що саме Девід зможе вберегтися від Кейт. Алмазні копальні компанії Крюгер Бренд Лімітед, що розкинулися неподалік Блумфонтейна, були схожі на гігантський мурашник, де працювали сотні робітників і службовців, зайнятих добуванням, промиванням, сортуванням алмазів. Це одна з найприбутковіших копалень, пояснив Девід. Він привів Кейт до контори керуючого, де вони чекали провідника, щоб спуститися в шахту. Біля однієї стіни стояла вітрина, заповнена алмазами всіх кольорів та розмірів. У кожного алмазу неповторні риси, вів далі Девід. Перші камені добувалися на берегах річки Ваал з алювіальних ґрунтів, тому їх краї з віками стерлися. Він ще красивіший, ніж я уявляла, думала Кейт. Як мені подобаються ці брови. Камені, здобуті у різних списах і легко помітні на вигляд. Бачиш цей, за розміром та жовтуватим відливом можна визначити, що його видобуто в Пасдерспані. У алмазів компанії Бірс масляниста поверхня, і всі вони мають 12 граней додекаедри. Який блискучий розум, він все знає. Про такий камінь відразу можна сказати, що він із Кімберлі. Там зустрічаються октаедри, причому різних кольорів, від димчастого до прозорого. Цікаво, чи вважає керуючий, що Девід мій коханець, продовжувала розмірковувати Кейт. Сподіваюся, що так. Колір алмазу допомагає визначити його цінність. Кольори розрізняють за шкалою від 1 до 10. Найкращий – блакитно-білий, а низькосортний – коричневий. Як добре від нього пахне, такий чоловічий запах. Я просто закохана в його руки та плечі. Хочу. Кейт! Що, Девіде? Винувато підвелася дівчина. Ти що, не слухаєш? Звичайно, слухаю, обурено пирхнула Кейт. Ні слова не пропустила. Наступні 2 години вони провели у шахті, а потім вирушили снідати.
На думку Кейт, найкращого способу провести час і уявити не можна було. Коли дочка надвечір повернулася додому, Маргарет запитала її, як минув день? Чудово! Видобувати алмази – найцікавіша справа на світі. За півгодини Маргарет випадково визирнула з вікна. Кейт каталася по землі і самозабутньо тузила сина одного із садівників. Листи Кейт після повернення до школи були помірковано оптимістичними. Її вибрали капітаном хокейної команди, захопилася вона хокеєм на траві, а також директор призначила її старостою класу. Кейт зізналася, що школа, по суті, не така вже й погана, а деякі дівчинки в класі досить доброзичливі, і навіть просила дозволу привезти на канікули двох подружок. Маргарет була в захваті. Будинок знову оживе, сповниться звуками молодого сміху. Вона не могла дочекатися, поки дочка знову приїде. Думала тепер лише про Кейт. «Я і Джеймі – це минуле», – зітхала Маргарет, а Кейт – майбутнє. І яке чудове майбутнє. Наступного літа, коли Кейт повернулася додому, всі молоді люди Кліпдрифта брали в облогу її, домагаючись уваги. Але Кейт всі вони були абсолютно байдужі. Девід поїхав у справах до Америки, і вона з нетерпінням чекала на його повернення. Коли Девід нарешті з'явився в будинку, Кейт зустріла його на порозі в білій сукні з оздобленням з чорного оксамиту, що відтіняє контури пружних грудей. Девід, обійнявши дівчину, вразився, відчувши дотик гарячих губ. Трохи відсторонившись, він уважно глянув на Кейт. У ній з'явилося щось нове, небачене раніше. Девід ніяк не міг зрозуміти, що криється в глибині цих прекрасних очей, і відчув якусь дивну незручність. Щоразу, коли він бачив Кейт, та була оточена натовпом шанувальників, і Девід не переставав гадати, хто ж виявиться щасливим обранцем. Але незабаром йому знову довелося на кілька тижнів вирушити до Австралії. Повернувшись до Кліпдрифту, він дізнався, що Кейт вже на шляху до Англії. В останній рік перебування дівчини у школі Девід несподівано з'явився у Лондоні. Зазвичай перед тим, як приїхати, він дзвонив чи писав, але цього разу приїхав без попередження. «Девід, який несподіваний сюрприз!» – обійняла його Кейт. «Чому не повідомив, що будеш в Англії? Я б...» «Кейт, я приїхав, щоб відвезти тебе додому». «Щось сталося?» «Боюся, твоя мати дуже хвора». Кейт на мить застигла. «Зараз зберу речі».
Вона була вражена змінами, що сталися в матері. Лише кілька місяців тому Маргарет чудово виглядала і чудово почувалася. Зараз же від неї залишилася одна тінь, потухлі очі глибоко запали. Здавалося, ніби рак, що пожирає тіло, висушив її душу. Кейт сіла на ліжко, ніжно стиснула руку мами, що вмирала. «О, мамо», – схлипнула вона, – «мені страшенно шкода». Я готова до смерті, люба, ще з того дня, коли твій батько помер. Вона благально глянула на Кейт. Хочеш, зізнаюся дещо в чому? Звичайно, безглуздо з мого боку, але я завжди турбувалася, що там, на небесах, нема кому подбати про твого батька, а тепер я буду поряд. Через 3 дні Маргарет померла. Смерть матері глибоко вразила Кейт. Вона вже втратила батька та брата, але для неї вони існували тільки в розповідях матері та оточуючих людей, адже дівчина їх зовсім не знала. А тепер, у 18, залишилась одна на цьому світі. Не стала єдиної людини, що її любить, і серце Кейт болісно стискалося при одній думці про майбутнє. Девід дивився на дівчину, що стояла біля могили матері, та щосили намагалася стримати сльози, і тільки повернувшись додому, дала волю розпачу і розплакалася. Вона завжди була така добра до мене, Девіде, а я так погано поводилася з нею. Ти була чудовою дочкою, спробував втішити її Девід. Все життя доставляла їй одні самі неприємності. Чого б я не зробила, аби мама не вмирала. Девіде, Девіде, ну чому Господь припустився цього? Він нічого не відповів, даючи Кейт виплакатися. Коли вона трохи заспокоїлася, Девід тихо сказав: «Знаю, у це важко повірити, але колись біль затихне. І знаєш, що залишиться, Кейт? Радісні спогади про щасливі хвилини, проведені разом із матір'ю. Напевно, ти маєш рацію, тільки ось тепер страшенно погано на душі». Наступного ранку вони обговорювали майбутнє Кейт.
У тебе родичі в Шотландії, нагадав Девід. Ні, різко підкинулася Кейт. Які це родичі? Коли батько вирішив поїхати, всі вони сміялися з нього, і ніхто не захотів допомогти, крім його матері. Вона померла, а з ними я не хочу мати нічого спільного. Девід задумливо похитав головою. Чи збираєшся ти закінчити школу? І перш ніж Кейт встигла щось відповісти, додав: думаю, твоя мати цього дуже хотіла б. Тоді я так і зроблю, зітхнула Кейт, не видячи, втупившись у підлогу. Диявольщина, тихо прошепотіла вона. Розумію, лагідно сказав Девід, усе розумію. Кейт закінчила школу з відзнакою та на випускному вечорі виступила з вітальною промовою від імені випускників. Девід сидів у залі. По дорозі з Йоганнесбурга в Кліпдрифт Девід сказав: знаєш, адже через кілька років усе належатиме тобі. Цей вагон, залізниця, рудники, компанії. Ти дуже багата, Кейт, і можеш продати Крюгер Бренд Лімітед за величезні гроші. І, глянувши на неї, додав: а захочеш, залишиш усе, як є. Я вже обдумала, посміхнулася Кейт. Мій батько був піратом, Девіде, чудовим старим піратом. Як шкода, що я його не знала. Ні, я не продам компанію. І знаєш чому? Тому що пірат назвав її на честь охоронців, які намагалися його вбити. Ну, чи не чудова ідея? Коли я, буває, не можу заснути, завжди думаю про батька та Бенду, як вони повзли в тумані по мінах, і чую голоси. Крюгер, Брент, Крюгер, Брент. Вона благально глянула на Девіда. Ні, ніколи я не змогла б продати компанію батька. Прошу тебе залишитися, якщо ти будеш нею керувати, звичайно. Залишуся, поки я потрібний тобі, спокійно відповів Девід. Я вирішила записатися до школи бізнесу. Школу бізнесу? Здивовано перепитав Девід. Зараз інші часи, пояснила Кейт. І в Йоганнесбурзі відкриті школи бізнесу, куди і жінок приймають. Але ти питав, що я збираюся робити з грошима? Я хочу їх заробляти.